На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у новинах. У Воскресінцях відкрили пасторально-рекреаційний центр імені митрополита Андрея Шептицького.
Він є дарунком для нашої парафії.
В Коломиї відкрили виставку художніх виробів зі шкіри.
Дуже велика різноманітність технік.
Прикарпатець понад півстоліття береже давнє ремесло.
Роблю кошики.
Прикарпатські поліцейські нагадують про важливість використання флікерів в осінньо-зимовий період. Він відбиває світло фар автомобіля, роблячи людину помітною здалеку. Так водій може вчасно зреагувати і уникнути небезпечної ситуації.
У осінньо-зимовий період пізній світанок і раннє настання темряви, що значно погіршує видимість на дорогах. У таких умовах пішоходи стають менш помітними для водіїв, що підвищує ризик дорожньо-транспортних пригод. Флікер – це невеликий світловідбиваючий елемент, який можна прикріпити до одягу чи рюкзака. Він відбиває світло фар автомобіля, роблячи людину помітною здалеку. Пішохода без флікера з ближнім світлом фар водій бачить лише за двадцять п'ять-тридцять метрів. З флікером видимість збільшується до ста тридцяти — ста сорока метрів. При дальньому світлі до чотирьохсот метрів. Така різниця у дистанції дозволяє водієві вчасно зреагувати і уникнути небезпечної ситуації. Пам'ятайте, флікер – це дрібниця, яка може врятувати життя.
У Воскресінцях відкрили пасторально-рекреаційний центр імені митрополита Андрея Шептицького. Заснували його при парафії Воскресіння Христового У Ге Ка Це. Церкву у Воскресінцях сто двадцять п'ять років тому освятив митрополит Шептицький. Символічно саме цій даті і приурочили відкриття центру.
сто двадцять п'ять років тому парафія Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви зустрічала митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні з душпастерським візитом вірян відвідує правлячий архієрей Коломийської єпархії У Ге Ка Це Василь Івасюк.
Серце нашого храму сьогодні трепетно б'ється. Ми вітаємо поважних і щирих гостей. Хай ваша молитва доторкнеться душ всіх присутніх тут людей.
Митрополит Андрій Шептицький, будучи тут сто двадцять п'ять років, він наповнив людей і продовжує сьогодні наповнити людей цей велетень духа любов'ю. І він про це наголошує священникам, вірним та всім людям, щоби любили один одного, щоби своє життя наповняли змістом любові.
до Бога і один до одного.
Владика Василь здійснив чин посвячення пасторально-рекреаційного центру імені митрополита Андрея Шептицького. Освятили і мурал, зображений на стіні будівлі із біблійним сюжетом «Господь, який стукає у двері».
В ім'я Отця і Сина.
Сама ціль цього центру полягає в тому, щоб надати духовну, психологічну підтримку для наших дітей, для нашої молоді, а так само у часи війни і післявоєнний стан ми зможемо тут прийняти і військові сім'ї, чи військових, наших військових, які зможуть так само тут проходити таку своєрідну духовну реабілітацію. Так само він буде покликаний найбільше працювати з молоддю. Це реколекції, це табори з дітьми.
Адміністратор парафії Воскресіння Христового У Ге Ка Це у Воскресінцях отець Андрій Квік зазначає, пасторальна праця з молоддю при їхній парафії відбувається вже тривалий час. Раніше для цього використовували приміщення резиденції, яке, до слова, цьогоріч теж відремонтували. З появою нової будівлі зможуть розширити діяльність і провадити ще більше важливих проєктів.
Сам будинок резиденції, який ми відновили, ми відновлювали завдяки спонсорам, меценатам, в тому числі і Карітас Коломия допомагав. А тут позаду мене ми бачимо будинок новий, який є побудований, власне, до нагоди сто двадцять п'ятої річниці. Він є дарунком для нашої парафії жертводавця Білейчука Романа Васильовича, який є, власне, нашим парафіянином, добродієм і який завжди дбає про всі потреби, які нам є для того, щоб працювати з молоддю. Він хотів такий подарунок для нас зробити. І старався, щоб до цього часу встигнути. І ми бачимо цей чудовий мурал, який, власне, відкриває нам те, що церква старається достукатися словами Ісуса Христа до кожного, хто до нього приходить.
Після освячення пасторально-рекреаційного центру імені митрополита Андрея Шептицького відбулась архієрейська божественна літургія за участі численного духовенства. На завершення владика Василь Івасюк вручив апостольське благословення святійшого отця Лева чотирнадцятого Папи Римського для мецената будівлі Романа Білейчука. Пам'ятну медаль за побудову та дарування будинку для потреб парафії Роману Білейчуку вручив і отець Андрій Квік. До слова, адміністратор парафії Воскресіння Христового теж отримав поважні відзнаки, зокрема високу церковну нагороду, право носити набедренник за заслуги перед Українською греко-католицькою церквою, а також медаль за заслуги перед Прикарпаттям.
Зцілення мистецтвом у Коломиї відкрили виставку художніх виробів зі шкіри. Тут поєднали твори викладачів, випускників та студентів Львівської національної академії мистецтв та Львівського фахового коледжу декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. А ще на виставці представлено художні вироби зі шкіри, до створення яких долучилися ветерани під час реабілітації.
Володимир – ветеран російсько-української війни, родом з Донеччини, зараз живе у Миколаєві. На Львівщині проходив реабілітацію, зокрема долучився до проєкту «Незламні», у межах якого відбувалась арт-терапія. Ветеран опанував мистецтво художньої обробки шкіри. На виставці також представлена робота, до створення якої долучився.
Мені в реабілітації дуже допомогло. Також е, хочу, ну, подякувати Львівській академії мистецтв, е, коледжу Труша, що вони мені цю змогу, ну, надали, ну, як виражати себе. Ну, спочатку техніки повивчали, а потім воно так як забрало, техніки ці переросли в такі образи. Я надалі продовжую, зараз створюю майстерню, ну, вдома, ну, в Миколаєві.
Ветеран Дмитро з Львівщини, також проходивши реабілітацію, долучився до арт-терапевтичних занять, під час яких вивчав художню обробку шкіри.
Це дуже важливий момент моєї реабілітації. Якраз в мене нема робіт. Я допомагаю десь, беру участь. Взагалі відкрив для себе якби от Академію мистецтв Львівську, от, завдяки от, там, тому, що почав займатися.
Такі арт-терапевтичні заняття для ветеранів організували, зокрема, і представники Львівської національної академії мистецтв та фаховий коледж декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Ділиться Володимир Сидоренко, старший викладач Львівської національної академії мистецтв та коледжу імені Івана Труша, учасник Національної спілки художників України.
Для початку пробували якісь рисуночки робити, пробували просто вправи робити. Потім ми перейшли до більш складних завдань створення образу, ну, за прикладом студентської програми.
Та все ж в експозиції здебільшого студентські роботи. Найбільше панно, продовжує Володимир Сидоренко.
Це не тільки пано зі шкіри, виконані в техніках плетень, інтарсії, тиснення, а також є об'ємно-рельєфна пластика в трьохвимірному вимірі, є гаряче клішове тиснення в двохвимірному вимірі, також є аксесуари, виконані за мотивами нашими українськими етномотивами, те і Гуцульщина, Бойківщина.
Анастасія – студентка п'ятого курсу Львівського фахового коледжу декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. На виставці представила дві роботи. Дівчина каже, для студентів дуже важливо продемонструвати свій талант за межами навчального закладу.
Складно робити, в принципі, так, це не кожному під силу, але мені особисто шкіра подобається тим, що є ем, дуже велика різноманітність технік, і з одного матеріалу можна Будь-що зробити, втілити будь-яку свою ідею, поєднувати колір, форма.
А ще на виставці можна побачити роботи випускників. Дизайнерка одягу Богдана Климкович здобула фах у Львівській національній академії мистецтв. Ділиться, подобається спостерігати за тим, як росте мистецький рівень навчального закладу.
Я закінчила академію вже багато років тому, але мені подобаються далі ці всі процеси. Подобається, що академія почала працювати з військовими. Це дуже реально потрібно зараз. Подобається спостерігати за прогресом, наскільки росте і кафедра, і рівень студентів.
Презентували виставку у арт-просторі «Зодіак» міського палацу культури та мистецтв «Народний дім». Гості із Львівщини зустріли традиційні музики. А ще для них підготували майстер-клас, усіх навчили танцювати коломийку. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Прикарпатець понад півстоліття береже давнє ремесло. Микола Мосюк з Шепарівців займається лозоплетінням. Як зберігає цю традицію і чому це для нього важливо, покажемо далі.
Вже понад півстоліття лозоплетінням займається мешканець Шепарівців. шістдесятисемирічного Миколу Мосюка цього навчив його тато. Та основною професією життя було будівництво.
На стройці я робив. Мурував, штукатурив.
Коли вийшов на пенсію і сил стало менше, займається тільки лозоплетінням. Свої вироби колись реалізовував на ринках, у навколишніх містах і селах, а зараз продає на дорозі. Біля свого дому найпопулярніші серед покупців – великі кошики з лози.
Машини стають і беруть. І по два, і по три кошики. Для всього. Для картошки заказують великі кошики на дрова такі подовгаті, на бузькі гнізда, на косиці роблю кошики,
В руках майстра звичайні прутики дуже швидко перетворюються на красиві вироби. Великий кошик пан Микола може зробити і за три години. Але перш ніж взятись за роботу, майстрові потрібно зібрати матеріал та підготувати лозу.
на ровер. А що тумачик їду, почистити файненько. І туди починається робити.
Майстер лозоплетіння Микола Мосюк небагатослівний, значно більше вміє сказати своїми руками. Ця справа вимагає терпіння, сили, точності і водночас глибокої поваги до природи. Лоза не терпить байдужості, її треба відчувати, знати, як вона поводиться в руках, як вона гнеться, як звучить, розповідає Микола Мосюк. Це особлива мова, мова ремесла, що зберігає не тільки традиції, а й душу народу. Колись лозоплетінням займалося дуже багато людей, передавалося це вміння з покоління в покоління. І хоча лозоплетіння – давнє українське ремесло з багатою історією, сьогодні воно частіше нішева діяльність, аніж масштабний промисел. Майстрів лозоплетіння залишилось, на жаль, зовсім мало. З Шепарівців Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Значно більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на YouTube та телеграм-канали. До побачення.